Окулістка Тажа Дов є однією з приблизно двадцяти п'яти мільйонів американців, які не мають медичного страхування. Вона розповідає, що робить, коли починає хворіти.
I might feel, not feel well, and I'll try to say, okay, well, this might not be serious, something not serious, so I might try to put it off because I know I don't have the insurance to pay for it.
Коли я почуваюся недобре і говорю собі: гаразд, це, мабуть, застуда чи щось несерйозне, тож я можу спробувати це відкласти, бо знаю, що в мене немає страховки, яка покриє витрати на візит до лікаря.
Serious, so I might try to put it off because I know I don't have the insurance to pay for it if I have to go to the hospital.
Закон про доступні медичні послуги ухвалили у дві тисячі десятому році за адміністрації Обами. Кількість незастрахованих працездатних американців скоротилася майже вдвічі завдяки медичній реформі, свідчать дані організації з політики охорони здоров'я К Ф Ф.
Створено кілька нових ринків медичного страхування, яких раніше не існувало. І саме туди люди можуть прийти, щоб придбати страховку та отримати субсидію, аби зробити її доступнішою.
Станом на березень двадцять один мільйон американців завдяки закону про доступні медичні послуги мали медичне страхування. Республіканці роками намагалися скасувати цей документ.
The A C A uh, restricted choices, um, increased healthcare consolidation, um, with hospitals buying uh, physician practices, um, uh, healthcare providers merging, um, and all of that has increased price,
Закон про доступні медичні послуги обмежив вибір, збільшив консолідацію охорони здоров'я, коли лікарні купують послуги лікарів, постачальники медичних послуг об'єднуються, і все це спричинило зростання цін і витрат. Здоров'я американців суттєво не покращилось.
Прихильники реформи не згодні. Зараз ця тема є центральною під час президентської кампанії Гарріс та Волза від Демократичної партії.
Він планує скасувати дію закону про медичні послуги, щоб повернути нас у час, коли страхові компанії мали владу, аби відмовляти людям уже з наявними захворюваннями.
У час свого президентства Трамп спробував і не зміг скасувати закон про доступні медичні послуги. У своїй цьогорічній кампанії він використовує інший підхід.
I'm going to keep the Affordable Care Act.
Я планую зберегти закон про доступні медичні послуги. Він тхне, він недобрий. Якщо ми можемо зробити щось краще, ми зробимо це з ним. Якщо ми зможемо покращити, тобто здешевити та поліпшити медичну турботу про вас.
Ні штаб Гарріса, ні Трампа не відповіли на запити «Голосу Америки» щодо того, як вони планують покращити або посилити закон про доступні медичні послуги. Колишній радник Трампа Брайан Блейз підтримує реформу, а не скасування закону.
redirecting a portion of the subsidies away from insurers and toward individuals.
Переспрямування частини субсидій від страховиків до фізичних осіб.
Для Карла Г'юз, який користується законом про доступні медичні послуги, це питання особисте. Він закликає майбутнього очільника Білого дому, працюючи над змінами, пам'ятати про інтереси пацієнтів.
That their tweaking of it is going to be to not
Щоб зміни були спрямовані на його покращення, а не на блокування.
block it.
Крім прав на аборти та питання імміграції, Г'юз, незалежний виборець, каже, що тема охорони здоров'я буде для нього пріоритетом на виборах у листопаді. Ірина Шинкаренко, Вероніка Балдерас Іглесіас, Голос Америки.